Мене знімаєш? Що там знімаєш? Доброго дня! З вами я, Сметанюк Соломія, і ми вирішили вам показати, що гутівські ліцеїсти знають про хустку.
Нічого.
Що, ви ще тут? Ходімо з нами. Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про українську хустку?
Це стародавня традиція наших предків, вона рахується як оберіг, прикраса.
Я знаю, що українську хустку носять на голові.
Скажи, будь ласка, що ти знаєш про українську хустку?
Ну, це головний убір українських жінок, вони їх одягають на свята.
Що ви знаєте про українську хустку?
Хустка — це прикраса на голові. Прикраса для жінки.
Що ви знаєте про українську хустку?
Українська хустка — це народна ознака українського народу, яка провожала його на всьому своєму шляху.
На твою думку, українська хустка — це?
Українська хустка — це символ України, її носять на голові, вона додає в образ різноманітність і вона як виглядає як прикраса.
Що ви знаєте про хустку?
Це символ України. Це прикраса.
Доброго дня! Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про українську хустку?
Це головний убір. Оберіг.
Це прикраса для жінки. Дякую. А тепер спитаємо, що знає про хустку директор. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про українську хустку?
Я щиро вітаю вас. Дуже дякую за таке прекрасне питання. Українська хустка — це дівоча краса. Вона символізує для української жінки як символ вірності, символ любові до рідної України. І з хусткою пов'язано надзвичайно багато різних легенд, пісень. І найкращі дівчата — це ті дівчата, які носять українські хустки. А українська хустка — це символ української жінки і українського народу в цілому. Дякую.